В нашому суспільстві за цей час, допоки я не ефірив, було дві цікаві теми. Одна тема – це звільнення Арестовича. Ну, я вже тоді ефір, неважливо. Звільнення Арестовича. Стосовно моральної незрілості нашого суспільства. А якщо ви вважаєте, що Арестович вчинив якийсь злочин, і він каже, ну все, я пішов, і ви кажете, да, йди, піздуй. Шановні, а що з вашим етичним моральним розвитком? В смислі, іди піздуй. Тобто, якщо вам хтось насрав під двері, ви такі, ну іди, пішов вон, да? Ні. Тут якраз моральні питання є покаяння і спокута. Тому виникає питання, куди ти, Арестович, сука, пішов? <laughs> Ні, повертайся, повертайся, треба спокутувати. Ну, сподіваємося, що, вкидаючи свої незабутні тези, він робить велику послугу нашому всьому суспільству і спокутує гріхи молодості. Так, стосовно гвалтівників, оцих хлопців, гвалтівників, я подивився взагалі, подивився на стан нашого суспільства, і дійсно воно трошечки відстаюче. Ну, я маю на увазі Facebook-спільноту в тому числі. По-перше, у нас люди на повному серйозі обговорювали питання, чи це злочин. На повному серйозі люди обговорювали питання, чи це злочин. Цікаво. Багато хто хотів ствердити, що це злочин, тому почали: це злочин, це злочин, паскудники – це злочин. От, в цю сторону йти. А інші люди, які не змогли сформувати, що вони хочуть сказати, почали заперечувати те, що це злочин. Це показує, що наше суспільство, можливо, і тямить в українській, там, ну не в українській, тямить в моді, можливо, знає багато цікавих книжок, багато книжок прочитали, мають велику, блядь, бібліотеку, мають гарну зачіску, вишиванки, не вишиванки, якийсь модний одяг. Але прогалина серйозна в питаннях етики. От стосовно фронту. Одні почали казати, їх на фронт, інші почали казати, нахуй вони нам на фронті. Стопеньки, давайте ще разочок подумаємо. Чому їм треба, по-перше, на фронт? Чому? Ну, типу, підстава. І друге питання, чому їм не треба на фронт? Ну, тут, аргументуйте. А? Серед аргументації, ну, ті, хто стверджують, що вони на фронті не треба, я впевнений, що якийсь сержант тупо сидить в окопі і каже, в смислі не треба, блядь? В смислі вони мені не треба? Вони мені треба! Дайте мені їх! Да? Я впевнений, що є хтось, кому вони реально треба. Друге питання. Чому їх треба, ну, заслати на фронт?
Послати на фронт як покарання. Да, армія у нас не покарання. Але, знаєте, тут дуже така цікава штука, що навіть ті люди, які вважають, що армія ж це покарання, що це хай вважають, да? Але у нас є конкретний злочин. І ставлення до тюрми в нашому суспільстві сприймається як заклад, де карають, як каральний заклад. Ціль тюрми і закладів відбування покарання – це заклади, в яких людина перше кається, спокутує і відпрацьовує. А це не покарання саме, знаєте, ми тебе, сука, караємо, ти страждав, от ти пройшов страждання. Саме ціль не в тому, щоб людині було боляче і щоб людина там виболіла їй. Проблема в тому, щоб людина усвідомила свій вчинок і щоб людина змінилася. Ну, перше, змінилась, може, не всі зміняться, але щоб людина усвідомила цей вчинок. Тобто, ну, в цьому смисл, в цивілізованому суспільстві, в цьому смисл закладів, таких як тюрма. Тобто питання тюрми – це людина повинна пройти трансформацію, людина повинна щось усвідомити і пройти трансформацію. Тому що я підозрюю, що для багатьох людей в нашому суспільстві сприймається тюрма як місце, де людина похер, чи щось він зрозумів, чи щось він зрозумів. Головне, щоб йому було, сука, больно, щоб я це бачив і щоб душа моя співала і раділа, блядь. Ні, ну і не без цього. Знаєте, зловтішання ніхто не відміняв, але сама ідея полягає не в цьому. І не усвідомлюючи це, ми ще раз куку наголошуємо. Ви можете мати найглянцевіші йобла, але, ну, блядь, ви моральні дегенерати, які плутають етику з етикетом, блядь. Я почув такі моменти, як треба здійснити хімічну кастрацію. Ну, тут це теж питання етики, да? Я просто це навіть коментувати не буду. Хімічна кастрація. Да? Стосовно поганого виховання дівчат. Про це теж треба сказати. От дивіться, сама фраза «погане виховання у дівчат». І багато людей почали казати, що ну і що, що у них таке? А що ви вирішили, що у них погане виховання?
Тобто ви вважаєте, що ходити в церкву щонеділі і народжувати дітей у 18 років це гарне виховання, а, наприклад, бути стриптизершою і заробляти гроші в Нью-Йорку – це погане виховання, правильно? Ой-ой-ой, я тут не згодний. Ну, ви розумієте, що для багатьох, там, наприклад, нью-йоркських сімей гарне виховання в розумінні франківських, там, наприклад, ну, франківських, львівських, київських, неважливо, українських, да, людей, да, ну, це досить часто можуть бути різні речі. Тому казати, що правильне виховання, треба задуматися, а чи оце набожне виховання, воно, ну, взагалі має якусь цінність. Наступне. Погане виховання. Ладно, ви стверджуєте, що ціль жінки знайти мужика в суспільстві, вийти заміж успішно і так далі. З цього твердження я теж нічого не почув. Чому ви вирішили, що будь-який успішний мужик захоче собі брати в дружини якусь гапочку, яка, вибачте, члена в житті не бачила, ніж якусь таку дівчину дуже відкриту з усіх сторін? Чому? Чому ви вирішили? Ви вважаєте, що мужик, якого є гроші, які і так далі, хоче класно жити, класно розвиватися, йому треба якась сексуально недорозвинена? Ні. Це я просто, знаєте, як контур. Кидаю як контр-аргумент. Да? Він вважає, чи вони вважають, що вони стоять на християнському вихованні. Християнська етика. Наголошую, християнська етика, всі ми не без гріха, не гріши, не суди, судими не будеш. Людина бере на себе роль судді. Ку-ку. <laughs> Це не по-християнськи якраз. І про це теж ніхто не згадує. Теж ніхто не згадує, що це порушення навіть християнської, ну, типа, базової етики. Далі. Було ствердження, що запрошення гарне, нормальне, але, ну, хлопці мудаки, тому що вони наїбали дівчат. Да. Я подумав і тут вирішив теж закинути контраргумент. Ну, це є злочином зі сторони хлопців і так далі, і тому подібне. Але ті люди, які засуджували дівчат, я спробував зрозуміти, що вони мали на увазі. І що вони хотіли сказати, але не змогли сформувати це. Вони хотіли висунути тезу про те, що дівчата наївні, які вірять в добрих самаритян. Тому що Реально переоцінюють цінність компанії з нею. І це дійсно в нашій культурі роками виховувалося, що хлопець повинен платити за компанію з дівчиною. І дівчат реально окунають в такий, ну, суспільство окунає в таку ситуацію, де дівчатам розповідають дуже багато різних казок, підвищуючи їхню самооцінку аж до відірваності від реальності. Ну, наприклад, ти вийдеш заміж, чоловік тебе буде утримувати, ти будеш чесна, будеш ходити в церкву і так далі, і все у тебе буде хорошо. В смислі, а якщо він передумає, то ти на вулиці, а кар'єру у тебе нема, все, жопа тобі. Тому треба будувати кар'єру, треба фемінізм в поміч і так далі, тому подібне. Саме жертви дівчат, ну, жертви, дівчата, які стали жертвами цього патріархального традиційного виховання, вони <clears throat> також у це вірять в добрих самаритян чоловіків. Але чому вони вірять в добрих самаритян чоловіків? Досить часто тому, що вони переоцінюють цінність компанії з нею. Наприклад, я багато, ну, бачив чоловіків, які хотіли якось це там сформувати цю наївність. Це береться з того, коли чоловік іде, наприклад, в ресторан, потім там платить за все, а потім нічого не відбувається. І потім реально відбувається непорозуміння. Тому що, ну, в смислі, вона думала, що йому, ну, він гарно провів час, там, типу, ми так цікаво розмовляли і так далі. Ну, насправді досить часто трапляється як, що це ти цікаво розмовляла, а хлопець дуже нецікаво розмовляв. Да? І він просто створював видимість, що йому з тобою цікаво, для того, щоб у вас відбувся секс. Ці етичні питання в нашому суспільстві не піднялися взагалі ніяк. Почали прирівнювати хлопців до Франика і натягувати всіх цих хлопців на Франик. І почали цих всіх хлопців натягнути на чоловіків. Ну, і дійсно, я маю погодитися з, як це сказати, з клубом Романенка, що дійсно спостерігається дуже якесь таке, навіть з Арестовичем, що спостерігається таке дуже спрощене мислення і небажання формувати думки, розвиватися в етичному плані.